Смак любомльських вареників, пельменів і голубців уже добре знають на Донбасі. А саме в Широкіному, Мар'їнці, Волновасі і Красногорівці і інших населених пунктах, де нині дуже тривожно. Вкотре на дружню кулінарну толоку у Любомлі зібралися щедрі працьовиті краяни, готуючи місцевих волонтерів у чергову поїздку до воїнів АТО.
Вже не вперше збирають продукти для воїнів АТО мешканці невеличкого поліського села Коцюри. На запрошення любомських волонтерів допомогти домашніми стравами відгукнулись і молоді, й старші господині. Окрім того, вони приїжджають у райцентр на дружню толоку.
І з кожної хати буквально хто як міг, чим так і допоміг. Ну і враження були такі, що ніби невеличке село, але зібрано було досить навіть і продуктів. Наташа організувала ліпіння вареників, голубців і сама півночі стояла і в печі їх тушила.
Простору кухню місцевого професійного ліцею для цієї натхненної справи вкотре надала дирекція навчального закладу. Домашні наїдки для бійців у зону АТО в черговий раз везе волонтер Ярослав Савосюк.
Це одинадцята поїздка на схід. Возимо на схід продукти, які збирають люди, і не тільки продукти. Волонтери в Луцьку поремонтували двигун до ГАЗ шістдесят шість, який ми з успіхом завезли в чотирнадцяту бригаду, генератори, амуніцію, форму, чоботи. Все, що збирають люди, все, що люди роблять. І тут воно попадає і доїжджає до <clears throat> наших бійців.
Тато радіє за свою доцю Владу, яка охоче допомагає старшим на кухні. Їй теж не байдужа доля бійців, які в окопах відстоюють незалежність України.
Ну, я прийшла допомогти сьогодні воїнам АТО, тому що ну, я люблю їх і я весь час їм відсилаю малюнки, телефони пишу. Мені вже три воїна АТО позвонили.
Вправно господарюють на кухні дружина загиблого бійця Олена Штанська і місцева журналістка Анна Карась, яка разом із волонтерами доставляла продукти на схід країни.
Ось уже вдруге ми зібралися, ліпимо вареники, які обов'язково їдуть до наших хлопців на схід. Вони знову будуть смакувати домашненькі. Минулого разу ми їм уже завезли і вареники, картопляники, голубці. Вони були дуже задоволені.
Головний волонтер району Андрій Дем'янчук із захопленням розповідає про патріотичний дух щирих і добрих поліщуків.
В зону АТО за приблизно двадцять поїздок було завезено десятки тонн продуктів, які збирали люди з нашого району, не тільки з нашого району, особливо активними були школи, діти, батьки дітей. Завозили також амуніцію, одяг, взуття, бензопили, генератори, Старалися працювати персонально з кожним бійцем, і те, що вони в нас просили, старалися задовольняти їхні проблеми, їхні запроси, їхні потреби. І також було доставлено, мабуть, сотні посилок адресних, саме адресних.
Як наголосив Андрій Дем'янчук, усі добрі справи заради миру і добра в Україні, заради душевного спокою, якого нині так не вистачає.